На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо працювати з базою даних і будемо з вами вивчати наступний параграф, параграф 11. Обмеження цілісності. На минулому уроці ми реалізували проєкт бази даних автобусів і маршрутів в Access. Однак створену базу даних не можна назвати готовою, адже в ній можна вводити очевидно хибні дані, наприклад, 2100 рік випуску автобуса. Щоб гарантувати відповідність бази реальним даним, у ній створюють спеціальні обмеження цілісності, які ми вивчаємо сьогодні. І так, завдання перше. Які твердження можуть бути обмеженням цілісності в базі даних автобусів і маршрутів, що містить дві таблиці зображеної структури? Перше. Рік випуску автобуса належить діапазону від 1900 до поточного року. Але от якраз із роком випуска ми з вами на минулому уроці попрацювали і вказали, що ми не можемо ввести автобуси раніше випущені, ніж 2000 рік і пізніше, ніж 2022. Наступне, кількість зупинок повинна бути додатньою. До речі, додатньою і не нульовою. Не може бути кількість зупинок 0. Кожне значення з поля маршрут таблиці автобуси має також бути в полі номер таблиці маршрути. І навпаки, кожне значення поля номер з таблиці маршрути має також бути в полі маршрути таблиці автобуси. Завдання 2. Вкажи в таблицях зображеної бази даних 4 клітинки, дані в яких порушують обмеження цілісності, визначені в попередньому завданні. Ну що ж, давайте подивимось спочатку на маршрути, і я ось бачу, кількість зупинок рівна нулю. Уявіть собі маршрут протяжністю 7,3 кілометри і немає жодної зупинки. Такого бути не може. Наступне. У таблиці автобуси у мене є Богдан А144 випуску 1815 року. Знову ж таки, бути такого не може. Слідуюче, давайте подивимося, це вже дві комірочки ми з вами знайшли. Слідуюче, номери маршрутів. Тут у мене йде 8, 9, 12, а тут у мене 12, 9, 12, 9, 7. Тобто тут є номер маршрута 8, і його немає в маршрутах, і його зовсім немає в автобусах, але замість нього з'являється маршрут номер 7, якого немає в маршрутах. Так ось, щоб не було, а людина, коли вона вводить дані, людина має можливість помилятися, і це абсолютно нормально. Так ось база даних слідкує за тим, щоб не було автоматичних, механічних помилок. Ми для цього повинні з вами внести спеціальні обмеження. І так, 3. Запусти базу даних Access. Те, що ми зробили на минулому уроці. Я її запускаю.
Так, у мене з'явилося. Тепер, да, до речі, якщо тут з'явиться полоса жовта і на ній буде включити дані, там буде такий напис, обов'язково його включити. Може з'явитись, може не з'явитися. Тут буває по-всякому. І так, в автобусах. Давайте спочатку дочитаємо, що від нас хочуть, а потім, так, ми запустили. Користуючись зображеною послідовністю дій та рубрикою запитання-відповіді, задай обмеження для значень поля рік випуску в таблиці автобуси. Рік випуску автобуса має перебувати в межах від 2000 до поточного року включно. Ну, ми з вами вже це зробили, тільки ми поставили від 2000 до 22-го, а не до поточного року. Це те, що ми з вами вже зробили. Так, спробуй ввести рік, ми це з вами так зробили на минулому уроці. Тому зразу приступаємо до завдання номер 4. Задай такі обмеження в таблиці маршрути. Номер маршруту від 1 до 500. Я відкриваю базу даних. Маршрути у мене йдуть у таблиці маршрути. Відкриваю її конструктором, права кнопочка, шукаю пункт конструктор. І ось тепер маршрути, число. І в мене йде правило перевірки. Клацаю по правилу перевірки, з'являється кнопочка три крапочки, тобто мова ще продовжується. Заходжу сюди, кажу, що в мене є оператори, порівняння between між, і ввожу, що в мене маршрути повинні бути від 1 до 500. Зверніть увагу, коли я вираз, я виділяю разом із лапками. І кажу ОК. Ось у мене з'являється тут позначка. І тепер, якщо я заходжу випадково, давайте ми з вами зараз збережемо, а щоб зберегти, я просто закриваю цю табличку, і комп'ютер зразу каже, зміни треба зберегти. Так, цей процес може бути тривалим. Так, я з цим згодна. Відкриваю маршрути. І, наприклад, у маршруті, ось отут я хочу внести якесь там, давайте отут змінимо, щоб ми не відкрили новий маршрут, бо потім у нас буде мінус випадково, 12-й, от так вийшло. Зразу комп'ютер мені каже, ні, від'ємного значення маршрутів бути не може. Добре, я кажу окей. Тепер я хочу ввести, наприклад, 505 маршрут, Enter. І знову комп'ютер каже ні, від 1 до 500. Окей. Я повторюю 12-й маршрут. Так. Давайте читати далі. Тепер вони хочуть, щоб довжина маршруту була більша за 0. Ну, не може бути маршрут з нульовою довжиною. Заходимо сюди, закриваємо і відкриваємо маршрути. Можна було прямо там відкрити конструктором. Довжина маршруту число, перевірка. Тепер я переключаюсь на англійську мову і кажу більше за 0. Кількість зупинок там, мабуть, теж. Кількість зупинок теж більше за 0.
Кількість зупинок, правило перевірки. Тут можна легко внести, тут правило не потрібне, ми прямо з ходу вписуємо більше-менше з клавіатури тільки на англійські розкладки, більше за 0. Закриваємо і кажемо зберегти ці зміни. Так, згодні з тим, що там буде якесь збереження, час збереження. Тепер, коли ми заходимо в маршрути, ми розуміємо, що у нас маршрути будуть певних значень, що у нас довжина маршруту може бути дробовим числом. Ми пам'ятаємо, що це не просто число. І знову таки в нас кількість зупинок у нас точно буде більша за 0, і маршрут більший за 0, і довжина його теж не нульова. Так. А маршрути в нас в межах від 1 до 500. Читаємо далі. Завдання 5. Досі ми створювали обмеження цілісності, що стосується однієї таблиці. Тепер створити обмеження, що пов'язують дані двох таблиць. Кожне значення з поля маршрути таблиці автобуси має також бути в полі номер таблиці маршрути. Дивіться, ми з вами попрацювали з тим, давайте я повернусь назад, щоб отут не можна було внести ось таке число. Ми працювали, щоб отут. А ось тепер ми повинні попрацювати, щоб під час зв'язку у нас не було, що тут номер 8, а тут номер 7, якого немає тут, а того немає там. Так от, щоб оця цілісність у нас була, тепер ми будемо працювати з двома табличками. Як це робиться? Значить, ми закриваємо ці маршрути, у нас є дві таблички, автобуси, маршрути, і у нас є знаряддя бази даних. Я його відкриваю. І ось у мене є зв'язки, клацаю по них. Дивлюся, в мене відкривається табличка, я кажу автобуси двічі клацаю і маршрути двічі клацаю. У мене дві таблички ніяк не зв'язані між собою. Абсолютно. Але ж пригадуємо, ми з вами працюємо у реляційній базі даних. Значить, у нас таблички повинні бути між собою пов'язані. Та ще ж ми пам'ятаємо зв'язки, які можуть бути один до одного, один до багатьох і багато до багатьох. Дивіться, давайте тепер подивимося, як же ж нам створити ці зв'язки. Значить, що ми робимо? Ми беремо маршрути, ключове поле. Це саме отут повинні бути правильно прописані маршрути. І їх просто співставити з маршрутами, щоб ми могли вказати, який конкретно автобус з яким номерним знаком іде по цьому маршруту. Я беру, зачіпаю мишкою ключове поле, перетягаю і кидаю на маршрути. Після цього в мене з'являється ось така табличка. І я дивлюся, табличка маршрути, табличка автобуси. І тут є маршрути, і тут є маршрути. Я кажу зберегти цілісність даних. І зразу мені комп'ютер пише, буде один до багатьох. Тобто на одному маршруті може курсувати багато автобусів. І це логічно. Автобуси йдуть там з інтервалом 5 хвилин у час пік, можуть йти з інтервалом 20 хвилин, коли це вже пізній вечір чи дуже ранній ранок. Але все одно кілька автобусів, багато автобусів виходить на один маршрут. І я кажу створити. І ось тепер Ці дві таблички у мене дійсно стали створені зв'язком один до багатьох. Ми це вже розуміємо. І от тільки тепер ми з вами створили дійсно реляційну, тобто пов'язану між собою, таблички пов'язані між собою базу даних. Давайте читати далі. А, це ж ми подивилися, що таке зв'язок між двома табличками. Це у нас був тепер номер 5. Все, запитання-відповіді. Ми з вами опрацювали параграф 11. Тепер я від себе хочу додати вам таке завдання. Коли ми, діти, з вами будемо створювати уже форми, а це от цікаво подивитися, от коли там люди, там фотографія людини може бути, її дані, її фотографія. А тут у нас можуть бути автобуси, і у цих автобусах можуть бути зображення, який же цей автобус, як він виглядає сам собою. Тому ми зараз з вами підключимо ще одне поле до автобусів і підключимо до цього поля малюнок. Я відкриваю, закриваю зв'язки. Мені комп'ютер каже зберегти, да, бо я їх створила, цей зв'язок один до багатьох, я його закриваю. І тепер, до речі, скільки б я не відкривала, ось у мене вже цей зв'язок такий і залишиться. Так, закриваємо ці зв'язки і відкриваємо конструктором таблицю автобуси. Права кнопочка «Конструктор». Я хочу до поля додати ще одне ім'я поля, тобто додати ще один стовпчик і написати слово «фото». Мова в мене була англійська, я ж там ставила більше-менше. Якого ж типу дані? До речі, тут може бути поле ОЛЕ, але ми з вами введемо вкладення. Значить, я ставлю у фото вкладення. Я буду сюди вкладати якісь фото. Закриваю цю табличку і кажу ОК. Так, відкриваю для занесення даних і тепер бачу, що ось у мене стоять номер, модель, рік випуску, маршрут і стоїть вкладення прикріпити, але кругом стоїть нулик, тобто нічого не прикріплене. І так, це у мене МАЗ 103. Права кнопочка на цьому полі керувати вкладенням. І тепер я повинна тут відкрити. Так, де вони в мене диск? Так, 24. Ні. У мене просто база даних була, ось вона. І тут стоять малюнки. Я відкриваю їх. Так, ось мої малюнки автобусів. Ще раз дивимося, у мене МАЗ. МАЗ – це ось. Я кажу ось оцю табличку і кажу відкрити.
Окей. Ось я додала і кажу окей. І так, оцей МАЗ у мене вже підключений. Більше МАЗів в мене немає. Тепер я клацаю там, де Богдан, права кнопочка, керувати вкладенням, додати. Уже в мене відкривається, це у мене Богдан, відкрити і прикріпити. Ось уже знову одна фотографія, до речі, можна і кілька фотографій прикріпити. І знову Богдан. Права кнопочка, керувати. І так, три автобуси я прикріпила. У мене залишились City Laz, три автобуса City Laz. Права кнопочка керувати вкладеннями, додати вкладення, вибираємо City Laz і кажемо відкрити. Аналогічно повторюємо цю дію. Керування вкладенням, додати, City Laz, відкрити. І тут у нас теж City Laz. Так. Але, відкривши табличку автобуси, я бачу, що тут у мене вкладення по одному вкладенню є, але з іншого боку я ці фотографії, малюночки тих автобусів я не бачу. Що ж я повинна зробити? Забігаємо трошечки наперед. І зараз ми з вами створимо. Я закриваю цю табличку, щоб в мене нічого не було. Я йду в створення і хочу створити форму. Майстер форми. А ну давайте майстром. Мені пропонують, що на цю форму потрібно поставити. Я можу ось оцією кнопочкою по одному запускати сюди, а оцією всі зразу перекинути поля. Які поля? Номерний знак, модель, рік випуску, маршрути і фото. Далі йду. Мені комп'ютер пропонує, якою ж формою, як ти хочеш, щоб ця форма виглядала. Вона може бути у вигляді якихось стовпців, у вигляді таблиці, але таблиця – це буде точно те саме, що ми тільки що бачили. Таблиця даних і за шириною. Я обираю стовпці, кажу далі. Так, моя форма буде називатись автобуси. Це табличка, а це форма. І отут зараз з'явиться в нас новий об'єкт форми. Тут таблички намальовані, а там уже буде зовсім інший малюночок, але автобуси будуть так само написані. Відкрити форму для перегляду або введення даних. Зверніть увагу, у форму можна не тільки переглядати, а й додати дані. Готово. І так, ось у мене відкрилась форма автобуси. І тут я бачу номерний знак, модель, рік випуску, маршрути. І він має ось таку форму. 1 із 6. Клацаю наступний. Тепер у мене номерний знак інший, це вже Богдан, рік випуску такий, маршрути ось такі. Я клацаю далі, далі.
Далі дуже спішу, не співає оновиться малюночок. Далі. А тепер дивіться, як мене було 6, а я поставила сьомий запис. І тепер ось сюди я можу просто прописувати: автопарк отримав новий автобус. Можливо, навіть іншої марки. Тоді тільки мені фотографію цього автобуса іншої марки потрібно знайти. І таким чином я можу сюди заносити, прикріпляти сюди фото, зверніть увагу, керувати вкладенням, ось я правою кнопочкою класнула, в мене те саме поле прикріпити. А тут я просто внесу номерний знак, напишу, як називається модель, напишу рік випуску, напишу маршрут. І таким чином я можу не відкривати табличку автобуси, а прямо через форму заносити нові дані. Зверніть увагу, це набагато зручніше. Ось коли я зараз відкрию автобуси, гляньте, вони всі написані підряд. І отут, коли я бачу всі, і в мене їх дуже багато, десь я можу з чомусь збитися. А коли я відкриваю форму, ось вона мені прописана форма, дивіться, який значок, і я бачу поля тільки ті, що мені потрібно, і тільки на одну одиницю, тільки на один автобус. І, звичайно, тоді менша ймовірність для того, щоб допустити помилку при внесенні даних. І так, діти, на сьогодні ми завершили з вами опрацьовувати параграф 11 нашого підручника.